Друзі, всім привіт! З вами знову я, Саша. І сьогодні ми будемо. Коротше, всім привіт, з вами знову я, Саша, і сьогодні ми будемо грати в це. І сьогодні ми граємо в гру під назвою буде мою ігру, яку я зробив. І ця ігра називається Two Player Tycoon. Взагалі тут мало чотири ігрока бути, но і тут оцей. Тут ще є якісь неісправності, бачите? By Spider-Man, бачите, тут неісправні речі ще є. Але цей тайкун працює класно. Знаєте чому? Ну, от так. Так, тут просто якісь. Так. Кстати, тут є. Я не знаю, я создатель ігри, но я літати не можу, але дивіться. Ой, а що происходит? Що воно не працює? Друзі, я щось хочу сказати. В, в тесті, в тесті воно працювало, коли я тестував ігру. Ну щось тут, а воно щось зараз не працює. Чи то тільки в оці працюють? Ні, друзі, у мене произошла якась, якась тут ошибка. Воно реально в тесті працювало. От дивіться. Ну тут от воно працює. Ми зараз веном. Купляємо це. Бачите, воно працює, але чомусь там це не працювало взагалі. І тут просто треба прокачуватись. Але ігра, на жаль, не сохраняє дані. Мегадропер. Тепер нам треба на мегадропер. Коротше, це моя ігра, і я її просто зробив, але <laughs> тут произошла якась ошибка. Тут все нормально було, бачите. Я міг би купити от цих от петів, це все. Може, у вас, друзі, получилось. Зайдіть в ігру, якщо що, моє ім'я, я в, е, мій юзернейм в Роблоксі, вот він, бачите, вот тут написаний. З- Але кромі, але тайкун не пишіть. Вот. Тайкун не пишіть, і с теж не пишіть. Напишіть тільки Sahya два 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 і все. І потім ви побачите вот такий вот скінчик, і потім нажміть «добавить в друзі», і я вас добавлю. М, Тому що, тому що може у вас працює.
А якщо подивитися, якщо хочете гроші, то отут от можете подивитися. Але зараз я теж тестирую. Я не знаю, я би міг вписати. Я не знаю, у мене тут е, відкриті різні штуки, але я не знаю. Але покинути tycoon я не можу. Ви тут можете разом з своїм другом поіграти. Тут ви можете разом з своїм другом поіграти. Тут є Спайдермен tycoon, тільки ви не зможете поіграти разом з другом. У мене нема ніякого прирату. Кстати, тут ще мали бути чувачки. Тут ще мали бути чувачки, щоб, щоб тих чувачків ви могли вбивати і получати коїни, но я вирішив, що, що ви можете з дру- що ви зможете з другом так побитися. І, кстати, я зроб... я тут ще поставив, поставив трамвай. Це щоб, друзі, перебиратися дуже швидко до свого друга на базу. Просто переїжджайте до свого друга на базу, так. Але, на жаль, ця карта дуже маленька. Но я міг би більше тайкунів сюди додати. Якщо ви хочете, щоб я зробив новий апгрейд в цій грі, то напишіть в коментах. Але зараз ми граємо. Це, друзі, похоже на хрест. І от тут от мало бути ще одна база, і тут ще одна. І там уже мав бути Халк і цей. Але я чомусь додав Венома і Спайдермена. Ну, типа ваш друг буде Веном, а ви Спайдермен. І, кстати, і тут можна би було за коїни тільки купляти. І тут можна би було тільки за коїни купляти, але я нічого не зробив. І взагалі чомусь воно не працює. Я не знаю, ну цей автомат. Я не знаю, ну тут всі речі просто не працюють. Я візьму Херіш з нямою. Можна поїсти. Ну, якщо ви ці от гейм... ну, якщо ви зможете купити ці геймпаси, то напишіть в коментах. Може, це тільки в розробника. Може, тільки розробник не може взяти геймпас.
Я не знаю. Добре, ми вертаємося к нашому тайкуну. Ми вже заробили дуже багато грошей, вже тисячку. Давайте ми купимо Power Core Dropper. Може, більше грошей буде. Певно, цей дропер дає більше грошей. Та, друзі, вони дають крутіші речі. Все, я заробляю десь по півмільйона. <laughs> Ладно, шучу. Давайте ми купимо оце. Давайте ми вже цей купимо. Так. Тут просто з вашим другом треба качатись. Просто можете запросити свого друга і почилити разом з ним. По, по цей. Бачите просто. Я не знаю, друзі, це певно просто для краси, певно. Я не знаю, це певно просто для краси це ті речі. Бо я не знаю, я їх підібрати не можу. Я ще оце куплю. Ні, друзі, у мене щось. Я не знаю, у мене щось не береться. Тут а, ті штуки прикольно працюють, але у них, певно, дуже багато багів. А чо мені не хватає? Я вже взагалі не граю в Far Tycoon. Мені не сподобалось. Артем, Артем пішов в зовсім інші ігри, і я пішов разом з ним. Це, певно, все. Це перший етаж ми закінчили. А, та. Та, це просто такий тайкунчик. Якщо що, тут є ліфт. Бачите? Зразу отак ліфт є. Якщо хочете. Я не знаю, зачем я. Я не знаю, зачем я вот тут, тут, тут ті рейси поставив, но <laughs> це щоб просто считалося дорожка. Ну, але по тим рейс, але, на жаль, вот так от їхати не можна.
Це тому що, знаєте що, це тестовий поїзд, друзі. Це тестовий поїзд, він старий. Його зробив ще в дві тисячі дев'ятому році якийсь чувак. Зробив тестовий поїзд. Я свого плейса. Ой. Ну, я, певно, розрушив наш тестовий поїзд. Ну все. Якщо ви случайно вот так от зробите, то все, ви ніколи. Ви ніколи не перевернете свій поїзд. Вам прийдеться якісь речі. Просто щось написав рандомно. Але ми маємо цей тайкун пройти до дна, щоб подивитися, що це буде за база. І потім я зап... І потім. І потім я. Я візьму свій другий аккаунт. Buy Веном. На Венома мені не хватило. Я хотів Венома купити. Йдемо накупимо на ми Венома. Йдемо купимо. Накупимо на. Та що так мало? Та мені дають каплю в море. Це якась капелька малюсенька. Ладно, давайте вот так попробуємо. Може, це мені просто не хватало. А зараз хватить. Купить венома. О! Е! Морд скрипт by Tank Liotfot. Це хто зробив скрипт? Алло, я тепер голим став. Де мій чувак? Друзі, нас заскамили. У мене, бачите, у мене взагалі тепер одяга нема. У мене тепер взагалі одяга нема. Вот то скам. Спайдер Пет. Баєк. Та коли ви мені вообще оце дадете? Які електро, в які какашки, в які мама макаки? Какушенці. Я не знаю, ну це, це не працює взагалі. Я тепер взагалі весь свій скін загубив. Давайте ми попробуємо ресетнутись і взяти скін. Нормально. І давайте візьмемо скін, як хтось нормально. Та, друзі, ну що я просто взяв в якогось рандомного чела цю. Я не пис... не вписував коди ніякі.
М. Якщо зараз знову не спрацює, то значить, скін не підходить для моєго персонажа. Ну і все, я лисим став. І це все, що може той скрипт. У мене волосся свого тепер нема. Я не знаю, скрипт поганий дуже сильно. Я такий страшний спайдермен, а там буде хороший спайдермен. І він має знищити Веному, той страшного спайдермена з Марвел. Я би хотів ще зробити тайкун. Я би хотів зробити. Та я би хотів зробити вже не тайкун, а симулятор якийсь. Або якусь якесь місто. Місто. Ну, коли я просто взяв карту Брукхевена, щоб зробити там поїзд, поїзд, ну, з поїздами Брукхевен, то мене просто то, то комп'ютер не відповідав, і мені прийшлося включити диспетчер. Цей диспетчер поддержки Microsoft. Але ви, але у мене вийшло. Ну, ну у мене не вийшло. І у мене вийшло. Так що краще, якщо у вас слабий комп'ютер, то не беріть. То не беріть цю. То не беріть ніякі. Ніякі. Да що ви просто можете своїм другом поіграти. О, це швидкість дає. Ця штука дає швидкість. Все, гроші закінчились. Все, гроші закінчились. Все, ми забудували цей поверх. Це, певно, останній поверх, я надіюсь, тому що я вже. Тому що мені треба готуватися вже к четвертій частині постройки міста в Майнкрафті. А у нас тут тільки оце збудоване. Я думаю, потім після перезаходу в ігру воно сохраниться. Мені треба через оце пригати. Тут легше. А, я поняв, тому що, бачите, тут нема оцеї ось штуки і вот тут. Тут же ця штука, і вона падає просто зверху. Але я це буду використовувати як ліфт, тому що бачите, який я швидкість став.
Що, я вже апгрейдив, ви що? Іде. Не хватає. Та короче, пригаємо знову через досочку. Це невозможно бігом таким. Пам, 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 пам. І де мої? Е, ну це капець. Я думав, де моя крыша, і мені якісь бочки дали. І, кстати, вот мій аватар, якщо що. Я не знаю. Вот я просто показав свій скін. Але я скоро ізмену свій скін, тому що цей скін мені вже не подобається. Я вам покажу відео, де я змінив цей скін. То я потратив просто на краску сорок п'ять тисяч доларів, просто щоб покрасити стінки. Ви що, издеваетесь? Я чекав нового этажа. Я і так ще мучився над цією ігрою в студії. Мені ще треба підготовлюватися до наступної серії в понеділок, де, де ми будемо строїти місто. Нарешті. Все, тайкун ми завершили. Ну, але тайкун дуже швидкий. Але, на жаль, він недобре працює. Але, на жаль, цей тайкун прац- працює противно. Так що не дуже ж класний тайкун. На жаль, ми тут не можемо піти. Думаю, друзі, вам сподобалося це відео і ви хочете, щоб я більш, щоб я, об- е, щоб я создав більше таких е, крутих, е, більше крутих ігор. І якщо вам сподобалося це відео, то точно поставте лайк, підпишіться на канал і- і поставте колокольчик і коменти, тому що м- і відправте другу, тому що мені було дуже тяжко це робити. Так що всім пока. Так що ставте лайк, підписуйтесь. З вами був я, Саша, і відправляйте другу, колокольчик ставте. З вами був я, Саша. Всім пока-пока. Пока-пока.